Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року, і я, товариство, хочу вам показати сорт винограду, без якого я не уявляю свій виноградник. Це безкісточковий Юпітер. Кишмиш Юпітер, ю ес ей, Сполучені Штати Америки. Дивіться, яка краса. Мускат, плюс щось фруктове на зразок сливки чи щось, я не знаю, ну це просто бомба, чи полуниці. Ось таке в нього в цьому році плодоношення, є й такі дрібненькі, всякі. Я його не висвітлюю, тут він в мене схований. Він йде для власних потреб, не на продаж. Ми самі цю ягоду полюбляємо з дружиною, з дітьми. Так він в цьому році у мене <clears throat> перецвів і заплодоносив, опилився. Не, не дуже добре, скажімо. Ну, але для нас вистачає. Це мій улюблений виноград. Безкісточковий Юпітер. Має такий лист він. Ось широкий. Ось теж, теж він, бачите, темніший. Має темніший. Ось він. А ось мускат Блау. Бачите, відрізняється. Мускат Блау світліший лист. Зараз ми перейдемо на інший бік. Подивимося ще з іншого боку, як виглядає кущ. Кущ Юпітера — це є сильнорослий кущ. І так, підійшли ми з іншого боку куща. Це з західного, західного боку. Ось так грона виглядають. Багато лози не визріло. Бачите. Ось дивіться, визріла, ось визріла. А ця ні, ця ні, ця ні. От вибірково. Щось визріло, щось не визріло. Це для Юпітера неправильне формування, але колись я його ще в далекому дві тисячі шістнадцятому році посадив, придбав. І так в мене він тут росте. Його потрібно або на арку, або кордон формувати, формування кордону. Я ще посадив два кущі, але вони ще дуже слабенько ростуть. Дуже, поки вони виростуть. В такому місці посадив неважному. Поки виростуть, то ще пройде час. Але, але є цей кущ, для власних потреб вистачає. На ринку. Ну, Глянуть на гроно не подобається. Дасиш скуштувати, о, весь забирають, давай весь і все. Самий смачний дійсно. Така ягідка. До речі, запах стоїть неймовірний. Аромат. Пройти повз кущ неможливо. Це той виноград, який має рости замість Ізабели. Він витримує двадцять сім морозу, його не обов'язково вкривати, хто в місті живе. Це в мене тут берег, болото поруч, річка. Може і змерзнути. А хто живе в міській забудові, та пускайте на арку і не пошкодуєте. І буде вам щастя. Такі грона невеличкі, він не покаже вам на шпалері, оце в мене шпалера. Великі грона не покаже. Такі, бачите, невеличкі. На арці він покаже себе супер. Так що садіть безкісточковий Юпітер і обов'язково на арку його. Зараз ми візьмемо декілька ягід, я розріжу, покажу вам, що то є безкісточковий виноград, і перевіримо цукор, яку він має, скільки він має цукристості. Бо на арці, о, на шпалері дивіться, що робиться, бачите. Йому мало місця, він жирує. Так би він себе показав гарно. Підібрав, друзі, декілька ягід, більші, менші, бачите. Оцінюйте самі, який то клас безкісточковості. двадцять один відсоток цукру показав. Дуже смачний. Якщо його попробувати першим на винограднику, то вже інші можна не пробувати. Бачите, киця теж хотіла попробувати. Але вона, для неї мишка більш смакує. Маркізуня, тобі мишка більш смакує, ніж безкісточковий Юпітер. О, то коте. О. Так що, друзі, садіть Юпітер обов'язково, щоб був в кожного на винограднику. От дивіться. Ось так іще покажу вам, бачите? Ось. Бачите? Якісь там маленьке таке щось є, але то не, то не кісточка, дивіться, і то велика ягода досить таки, бачите? М-м-м.
Таке, що ну добре. Юпітер, друзі. Друзі, добре. Не буду вам наганяти наснагу. Хто має вже Юпітер, беріть, їжте, куштуйте, смакуйте ним. Ну а хто не має, обов'язково садіть. Бо без Юпітера ніяк. Ну ніяк такі гарні грона. А на арці буде вам супер, буде вам щастя тоді. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.